Кейтерингове харчування у нас вперше, ми ніколи його не застосовували. І було побоювання, що якось будуть якісь організаційні моменти складні, але все вдалося, все дуже добре, все організаційно добре, вчасно привозять їжу, є можливість підігріти і прохарчувати всіх дітей, які приходять на першу зміну з першого по четвертий клас. Діти ну, з апетитом їдять, їм все це подобається, і батьки задоволені, і діти задоволені.
Плов, хліб і буряк. Плов мені сподобався найбільше. Це смачно.
Діти повинні вміти користуватися виделкою, їсти обережно, пережовувати їжу з закритим ротом. Ну, тобто це ці правила, ті, які і навчають в родині, і ми продовжуємо це навчати.
Дуже смачно було. О.
Всі діти і батьки задоволені, негативних відгуків немає. Дітям подобається, що все так гарно оформлено, зручно упаковано, вкусові якості теж смачні. Ну, якби поки, поки нарікань і претензій до харчування не, немає. Харчування для всіх учнів початкової школи абсолютно безкоштовно. Харчування і посуд, який їм дається, і все, все безкоштовно.